Згідно законів України про державну службу та прокуратуру, цар Іван Іванович мав можливість отримувати з переліку видів діяльності, передбачених чинним законодавством. У всіх поданих ним деклараціях він вказував, що не виконував жодної роботи за сумісництвом, не отримував подарунків від бабусі, матусі та татуся, колишнього прокурора з величезним стажем та сумнівним досвідом. Порівняння даних, зафіксованих у деклараціях царя Івана Івановича за п'ятнадцятий-шістнадцятий роки, дає змогу чітко зафіксувати факт саме незаконного збагачення останнього. Так, за дві тисячі п'ятнадцятий рік цар Іван Іванович отримав дохід виключно у вигляді заробітної плати за основним місцем роботи – це дев'яносто дві тисячі гривень, а члени його родини, дружина, дитина.
Нас чути, нормальний зв'язок, так?
Так, ваша честь.
Розглядається скарга Ступак Лариси Вікторівни, редактора газети ес ен ка, на бездіяльність керівника НАБУ щодо невнесення відомостей про злочин до Єдиного реєстру досудових розслідувань. Судове засідання з'явились редактор газети ес ен ка Ступак. Є, так?
Є, ваша честь. Ступак Лариса Вікторівна.
Це ви особисто, так?
Так.
Так, а які у вас є документи? Перевірялися щодо...
Я представила, ваша честь, посвідчення журналіста.
Так. Згідно посвідчення газета «Сила народного контролю», свідоцтво про державну реєстрацію номер шістсот двадцять, Ступак Лариса Вікторівна, посада журналіст, головний редактор.
Вашу скаргу розглядає слідчий суддя Хоменко при секретарі Павлюку. Ви довіряєте слідчому судді, секретарю розглядати вашу скаргу?
Так, ваша честь, довіряю суду.
Відводів не заявлено. Судове засідання у нас проводиться в режимі відеоконференції із Ужгородським міжрайонним судом Закарпатської області. Не з'явився в судове засідання представник НАБУ. Повідомлявся за відомою суду адресою, але на сьогоднішній день у нас відсутні відомості про отримання судової повістки. У вас є які-небудь клопотання до початку розгляду вашої скарги засідання?
Ні, ваша честь, клопотань нема, можемо розпочинати засідання. Неявка е, сторони не є підставою для відкладення засідання.
Це наступне питання. Зараз ми ставимо, ставиться на обговорення питання про можливість розгляду справи, скарги за відсутності представника НАБУ. Ви висловили свою думку, вважаєте, що можливо, так?
Так, ваша честь.
Суд на місці ухвалив розпочати Розгляд скарги за відсутності представника НАБУ.
Шкода. Шкода.
Вам необхідно зачитувати вашу скаргу, чи ви пам'ятаєте її?
Ні, ваша честь, я пам'ятаю її на пам'ять.
Е, Будь ласка, поясніть, чому ви звернулися із скаргою до слідчого судді.
Ваша честь, я, я звернулася з повідомленням про злочин до керівника НАБУ, Національного антикорупційного бюро України, з повідомленням про незаконне збагачення одного із прокурорів Закарпатської області. Я зробила це на початку березня дві тисячі сімнадцятого року, однак моя заява і повідомлення про злочин було проігноровано, і вона була, її переслали, керівник НАБУ переслав її в НАЗК. Натомість мав відкрити кримінальне кримінальне провадження та розпочати розслідування досудове або передати досудове розслідування до іншого органу, який він рахує за належний. Враховуючи таку бездіяльність, я повторно подала повідомлення про злочин двадцять другого нуль п'ятого, особисто приїхавши в НАБУ з Закарпаття, і особисто отримала реєстрацію свого повідомлення про злочин. Однак, станом на сьогоднішній день, з двадцять п'ятого травня, я не отримала відомості про внесення до Є Р Д Р е, даних про злочин, про який я повідомляла. Тому я вбачаю в діях керівника НАБУ е, Артема Ситника бездіяльність, тому написала скаргу в суд. Прошу визнати його бездіяльність і зобов'язати внести відомості про злочин в Є Р Д Р та розпочати розслідування, або передати далі справу за належністю, як він там рахує за необхідне, але розпочати справу, внести в Є Р Д Р керівник НАБУ був зобов-, був зобов'язаний у відповідності до статті двісті чотирнадцять Кримінального кодексу України. У мене все.
Скажіть, будь ласка, двадцять другого травня була зареєстрована ваша заява про злочин. Ви звернулися до суду, ви направляли поштою, так, скаргу?
Так, ваша честь.
Уточніть, уточніть, будь ласка, тому що тут
Е,
погано видно, да, коли ви відправили?
я відправила рекомендований лист, ваша честь, в Голосіївський суд е, масою сто вісімнадцять грам, оплатила вісім гривень нуль другого нуль шостого сімнадцятого в тринадцять нуль чотирнадцять. тринадцять нуль чотири.
другого червня, так?
Да.
Тобто строк десятиденний вами не пропущений.
Е, ваша честь, у мене ніякий срок не пропущений, тому що е, нема, ну, нема ж відповіді. Це якби я отримала від них якусь відповідь, тоді би я мала десять днів терміну, а зараз я відповіді не маю.
Зрозуміло. Тобто після е, того часу, який сплив е, необхідний для внесення до Є Р Д Р, у вас немає жодних відомостей відносно цього, і ви таким чином просите задовольнити вашу скаргу, так?
Так, ваша честь. Так, і терміни я не пропустила.
Ставиться на обговорення питання про можливість закінчувати розгляд справи за відсутності представника НАБУ. Як ви вважаєте, можна закінчувати?
Так, ваша честь.
Суд відпускає.
Прошу задовольнити мою скаргу в повному обсязі.
Так. Суд видаляється, слідчий суддя видаляється до нарадчої кімнати для винесення ухвали.
Чому спрашувала у мене про дату? Тому що прикрутити цю дату, е, що от я подала двадцять другого травня скаргу, і вона від моєї скарги хоче відрахувати десять днів і відмовити, можливо, відмовити на підставі, що я ті десять днів нібито пропустила. Насправді, по законодавству, я мала би отримати відповідь на свою скаргу, а потім оскаржити її, якщо вона мене не задовольнила, протягом десяти днів. В зв'язку з тим, що я відповідь не отримала, термін я пропустити не могла. Але суддя намагалась, тому уточнювала зараз, намагалась, двадцять другого травня подала заяву, десять днів уже пройшло, і я подала їй скаргу після десяти днів. Ну, це така легка маніпуляція мала би бути. Але у мене такі маніпуляції не проходять, тому що я і тут десять днів не пропустила. Я знала про таку практику, що інколи судді виносять рішення про відмову внесення в Є Р Д Р саме через те, що нібито людина пропустила термін. Насправді, я терміни не могла пропустити. Терміни відраховуються від моменту, коли я отримала відповідь. А вони рахують терміни від моменту подачі заяви. Нема такого в законодавстві Кримінальному кодексі. Тому вона е, шукала соломинку, спасательну соломинку, і тому каже, ви двадцять другого подали, а то тут не видно, а коли ви подали скаргу до нас на квитанції, все їй добре видно. І вона знає, що я не пропустила терміни. Я останній день ледве-ледве подала ту скаргу. Я знала, що це, ну, не понесе ніяких наслідків, я то оскаржу, але я і знала про їх таку практику. Саме в Києві така практика процвітає, саме в Києві. Вони просто виносять рішення, що там пропустив ти терміни, а, а рахують терміни, коли захочуть. У мене і тут не вийшло.
Ухвала дев'ятнадцятого червня дві тисячі сімнадцятого року слідчий суддя Голосіївського районного суду міста Києва Ананьєв Сергій Кавшук, розглянувши у відкритому судовому засіданні в місті Києві скаргу редактора газети СНК Ступак, Лариси Вікторівни на бездіяльність керівника НАБУ, яка полягає в визначенні її кримінального правопорушення про єдиний реєстр досудових розслідувань. Встановити шостого червня дві тисячі дванадцятого року до Голосіївського районного суду міста Києва надійшла скарга за адресою ПП СНК Ступак Лариси Вікторівни на бездіяльність керівника НАБУ, яка полягає в нанесенні відомостей про кримінальне відомості про кримінальне правопорушення у єдиному реєстрі досудових розслідувань задовольнити, зобов'язати відповідно посадову особу Національне антикорупційного бюро України, уповноважену здійснювати реєстрацію заяв про кримінальні правопорушення, здійснити реєстрацію повідомлення про П П СНК Ступак Лариси Вікторівни від двадцять другого травня дві тисячі дванадцятого року про злочин, у єдиному реєстрі досудових розслідувань розпочати досудове розслідування. Ухвалу оскарження не підлягає. Слідчий суддя Дідух М. Вам зрозуміла ухвала?
Так, ваша честь.
Ступак.
Погано було чутно, але я суд почула, що задовільнили скаргу.
Задоволено вашу ухвалу. Е, Копію ухвали вам направляємо поштою, правильно? Так?
Да, да. Дякую, ваша честь.
Поштою, відповідно, так само копію ухвали направимо до
Все зрозуміло, дякую, до побачення.
До побачення.
До побачення.
Вона коли сид- коли сидить, мікрофон напроти неї і гарно чутно. А коли вона встала, мікрофон знизу, вже нічого не чутно.
Нічого не чула, но задовільнили.
Що нам треба, я почула. Скаргу задовільнили.
Yes.
Yes.
Мусимо звільняти залу мікрофону.
Ситник. Артем Ситник, не робіть більше цього, не порушуйте законодавство. Ви ж маєте бути прикладом, розумієте? Саме ви, НАБУ України, маєте бути прикладом. Виконуйте закон від букви до букви, тютелька в тютельку, щоб все було красиво, щоб було дійсно прикладом було. Вносіть в Є Р Д Р, а далі будемо розбиратися.